Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божім благословенні, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря тридцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого пророка Осію. Святий Осія був пророком у восьмому столітті перед Христом і належав до дванадцяти малих пророків. Передбачив релігійний занепад Північного Ізраїльського царства та його загибель. Усе своє життя він боровся проти відступництва Ізраїля від Бога і засуджував ідолопоклонство. Попри безупинну віроломність народу та його неймовірну впертість, пророк таки знаходив для нього слова втіхи, обіцяючи йому, що він зазнає кращих месіянських часів. У своїй пророчій книзі пророк Осія передбачає, що Месія прийде як дитя в Єгипет, і Отець покличе його звідти. Також він пророкує, що Месія своєю смертю потопче владу пекла і визволить тих, які все своє життя провели в страху перед смертю. Закінчує свою книгу закликом до народу: «Повернись, Ізраїлю, до Господа Бога твого, бо ти спотикнувся об твою беззаконність». На Божественній літургії святого Йоанна Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з десятої глави, з першого по п'ятнадцятий стишок, де є такі слова. Після цього Господь призначив сімдесят двох інших і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ані сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не увійшли б ви, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрийсь син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому. А коли ні, до вас він повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати, і в яке місто ви не увійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете в якесь місто, і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо й порох з вашого міста, що прилип до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі й попелі. Та Тирові й Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба, аж до самого пекла провалишся.
Наша програма, хоча не належить до числа сімдесяти двох апостолів, але подібно до них приходить щодня до ваших домівок, щоб принести вам добру новину про Боже Царство, яке є близько, яке є між нами. Ми наближаємося до Божого Царства по мірі того, як наближаємося до Христа та Його святої науки. Не прийняти нашого слова не складає труднощів достатньо переключити канал чи взагалі вимкнути телевізор. Однак, щоб сприйняти його, потрібно прикласти зусилля, як до будь-якої праці, перш ніж збирати плоди.
Ліфт до успіху не працює. Скористайтеся сходами крок за кроком. Джо Жерар.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.